Вітаю глядачів мого каналу. Ось була отримана така посилочка. Зараз ми її відкриємо, переглянемо, що у нас тут знаходиться. Отже, відкриваємо посилку. Так. Зараз тут проріжемо. Так. Дістаємо. О. Так. Ось так воно обгорнута, відповідно. Так, відкриваємо далі. Дістаємо. Так. Ось. Це у нас інвертор. Інвертор чиста синусоїда. Дивимось стан нашої посилки, коробки. Дорога була далека. Так, трішки ось тут якась прим'ято. Ну, ось тут, де там вона йшла в дорозі. Зараз будемо дивитися, в якому вона стані. Так, дивимося. Це у нас інвертор. Ось, відповідно, паспорт даного інвертора. Так. Зараз дістаємо. Так, що ми ще тут маємо в коробці? Зараз поглянемо. Ага. Підключення. Ну і вже, бачите, немає нічого. Так, ось у нас підключення до інвертора. Відповідно, кабель під'єднання, ну і зажими. Ось такі зажими потужні доволі. Так. Так виглядає наш інвертор. Покажу ось. Це у нас інвертор. Дивимося його характеристики. Так. Ми маємо інвертор дві тисячі вісімсот ват, шістдесят вольт, п'ятдесят герц, двісті двадцять двісті сорок вольт. Це у нас пікова потужність дві тисячі чотириста ват, відповідно, робоча потужність даного інвертора тисяча чотириста ват. Ось так виглядає цей інвертор. Ну, зараз можемо зважити, скільки важить сам наш інвертор. Так, увага на екран. Отже, кладемо наш інвертор. Вага тисяча чотириста вісімнадцять грам. Ось так, тисяча чотириста вісімнадцять грам важить цей інвертор. Відповідно, він в мене буде використовуватись в автономній системі живлення шістдесятивольтовій. Інвертор напруги, наголошую, дві тисячі вісімсот ват, шістдесят вольт. Так, під'єднання тут така розетка універсальна. Відповідно, табло у нас показує напруга на інверторі. Ну і вимикач, і сигналізація світлова. Так, ну що ж, далі в наступному відео буде відповідно тестування та перевірка даного інвертора. Отже, всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!